Вітаю, друзі! Запрошую вас до перуанських Анд. Ось сюди, на гору Вінікунка. Ще її називають горою семи кольорів. Доволі довгий час, аж до середини десятих років двадцять першого століття, першість із багатокольоровості впевнено утримували веселкові гори китайського геопарку Чжан'є Данься. Ми розповідали про них. Але на початку століття через глобальні зміни клімату розтанули снігові шапки на деяких гірських ланцюжках у перуанських Андах. Зокрема, снігового покриву поменшало й на хребті Кордильєра де Вільканота. Так і відкрилася веселкова гора Вінікунка. Приблизно з дві тисячі шістнадцятого року це місце стало справжньою туристичною мекою. І погодьтеся, тут є на що подивитися. Кольори Вінікунки зумовлені мінеральним складом тутешніх ґрунтів. Тут широко представлені близько двох десятків осадових порід, які і фарбують тутешні пагорби в кольори веселки. За рожевий колір відповідають червона глина, фанголіти та ариліти. Білувате забарвлення створюють кварц, пісковик і мергель, багатий на карбонат кальцію. Червоний колір – це справа багатих на залізо глиноземів. Зелений – це філіти і глини, насичені магматичними мінералами на кшталт олівіну. Гірчично-жовтий колір походить від вапняків, насичених сірчаними мінералами. Усі ці кольорові шари, що формувалися шістдесят п'ять мільйонів років тому, були підняті рухом тектонічних плит і встали майже вертикально. Згодом природа дбайливо вкрила цю красу снігами, але людство впродовж свого індустріального розвитку понаробило з природою біди, спричинивши глобальне потепління. У випадку з Вінікункою ми певною мірою можемо подякувати такому нещасливому збігу чинників. Та факт залишається незмінним. По-перше, навколо Вінікунки з дві тисячі п'ятнадцятого року точаться судові битви між захисниками природи та гірничо-видобувними компаніями, які зазихають на місцеві поклади літію. А по-друге, крихкі осадові пагорби беззахисні зараз перед ерозійними чинниками і цілком можуть бути пошкоджені, ба навіть і частково знищені. Ну а поки в нас із вами є можливість, давайте помилуємося на цю дивовижну красу, одну з безлічі природних цікавинок.
Наразі ж у мене все, друзі, і з нетерпінням чекаю нашої нової зустрічі і нових див. До побачення!